Це... Хто такий? Чому він вийшов з гри?
Ayo dek, kita ke rusun sekarang. Pak R T udah nunggu tuh.
Так, go. Так, машину, я так розумію, ми не заведемо. Давай сюди. Ей, ти. Давай, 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 швидше, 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 швидше. А, як ми тут вийдемо? А як вийти? Чого все замурували? А, господи, я тут можу пройти. М-м, мені виходить, сюди треба йти. Так, він там за мною біжить чи ні? Сподіваюсь, він мене наздожене. А, мені не сюди, я так розумію, в цю будівлю треба. Чувак, мені здається, тут все затопило. <laughs> Як ти тут? Що тут відбулось? Чому тут все затоплено? Ви серйозно? Тобто ми не зможемо тут також жити. Ага. Це якась мега невезучка, я не знаю, ну... Хоч тут ми могли б пожити, ну ні, тут також щось мало статися. Ну, це якийсь прикол, серйозно. Чи ми зайдемо? Містер Ар Ті.
Kalian ini gimana sih? Penghuni rusun pada ngungsi kebanjiran, kalian malah ngungsi ke sini.
О, як ти думаєш, резиденти звідси евакуювалися? Е, ну так, є складна ситуація, жити тут явно не варіант.
Ya, mau gimana lagi, Pak. Ngomong-ngomong, makasih ya Pak udah bantuin kita pindahan.
Я не знаю, що мені робити далі, але дякую, що допоміг мене, мені тут.
Ya, barang-barang kalian juga cuma dikit kok. Pak R T pamit dulu ya. Mau bantuin penghuni lainnya kebanjiran.
О, я маю йти зараз.
Assalamualaikum.
Я маю допомогти іншим жителям того будинку вибратись звідти чи що.
Waalaikumsalam.
Так, валейкум асалам. Це жесть. Це якась жесть. Якась жесть, нас дезморалять просто з усіх сторін. Так, Едік.
Dek, sementara kita tinggal di sini dulu ya. Sembari nunggu keluarga kita yang lain.
Це якась жесть.
Iya kak, nggak apa-apa.
Чекаємо, колись нашу сім'ю успокоїть.
Tapi aku lapar. Ada mie nggak?
Ми можемо зробити поїсти хоч трохи. Ну, Едік, не знаю, чесно.
Ya, kita nggak punya makanan ya. Mana banjir lagi, nggak bisa kemana-mana. Eh, kakak ke sebelah dulu, minta mie instan. Kamu tunggu sini ya.
Варто попросити їжі у сусідів. Де в нас сусіди взагалі живуть? Вони десь живуть?
Rusun sepi banget. Beneran nih pada ngungsi semua. Gue cek lantai ini dulu deh.
А, ну так, треба перевірити цей поверх спочатку. Я вже ходжу, бігаю тут, перевіряю. Можливо, хтось все-таки зможе допомогти з харчами. Ну, начебто нічого немає. Давайте підемо на поверх нижче. Ага, там закрито. Принаймні на вулиці я тут нікого не бачу. А перший поверх взагалі затопило. Я відкрив двері. А, ця квартира виглядає досить...
Lah, ini kan fotonya Dani. Apa ini rumahnya ya?
Дані? Точно, це ж він, йоу.
Dan? Dan? Nggak ada orangnya.
А взагалі це нормально, що ми зайшли отак от? Чи ні? Мені здається, не дуже добре, що ми зайшли в чужу квартиру, до того ж до такої людини, яка, ну, досить стрьомна в самому початку була.
Bodo amat dah. Dan minta mie ya. Ntar gue ganti.
Ну, добре, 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 добре. Допустим, все нормально буде. Я взяв якесь перо. Секретний... Книга ритуалів.
Ya, malah nemu buku beginian lagi. Penasaran gue. Kayak apa sih isinya?
Книга ритуалів. Хочу стати чемпіоном у класі. Принесіть в жертву куртку. Курку. Хочеш бути багатим? Пожертвуй коханою людиною. Хочеш мати дітей? Пожертвуй тим, хто вам не байдужий. Хочеш посаду на роботі? Пожертвуй біологічною дитиною у віці десяти років. Реєстрація телефону. Можливо, мені варто піти вниз? Чи навпаки повернутись до малого, я не знаю. Думаю, варто повернутись назад. Ай, виберись звідси. Оп. Оп. Там відкрились двері, йоу. Ідемо туди.
Di buku unit dua nol lima buat pendaftaran.
Я пропустив двісті п'ята кімната.
Coba deh gue ke sana.
Так, ходімо туди. двісті четверта. І ось вона, двісті п'ята. А... А...
Lah, kok ada foto bapak ibu gue di sini? Apa jangan-jangan
What the fuck? Що там відбулось?
Aku kan udah bilang sama kamu, ngapain ikut-ikutan jadi pengabdi setan?
Чого?
Dia punya jabatan, kaya. Kamu lupa, kamu juga pengen punya anak.
Ти всього хочеш мати дітей?
ada apaan tuh ribut-ribut di bawah?
Виходить, вони всі замішані в цьому. І ще є одна людина, яку ми, про яку ми нічого не знаємо. Так, пливемо сюди. А?
Перо? Мене... Я знайшов таке саме.
Ini kan foto adik gue. Dia baru ulang tahun ke sepuluh.
Він наступний, йоу, наш брат наступним буде.
Jangan-jangan...
А оце вже дуже погано, <laughs> мені здається. Але...
Wah, gue mesti cepat ke adik gue nih.
What the fuck? Ти думаєш, вдасться врятувати? Побігли. Найголовніше встигнути. Якщо ми не встигнемо, це буде просто провал року, я не знаю, це серйозно. Просто бігти треба. Як можна найшвидше, давайте ми встигнемо, ми маємо встигнути. Я впевнений, що ми маємо встигнути. Якщо ми не встигнемо, ну я не знаю, що буде. От чорт. Мені здається, я не встиг. А... От чорт. Ей! Ей, відкрий! Відкрий! Ей! Що відбувається, йоу? Знайти шлях всередину?
Gue butuh pickaxe buat lewat sini.
Так. Потрібно знайти кайло, яке має бути десь тут. Це нормально, що я ходжу по будинку людей, яких я навіть не знаю. І на першому поверсі це скриня з партіклами, але вона десь внизу, я не знаю, де вона. Зараз дуже швидко спустимося, перевіримо все. Я, я сподіваюся, ось... Чорт, не сюди мені треба. Треба бігти швидко, але я начебто ж все перевірив і там не було нічого. Ну добре. Допустимо, все-таки є там ця, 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 ем, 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 це кайло. Весь час хочу сказати сокира. Ну добре. А, о, жаби ж? Так, але де воно тут може бути? Come on, давай! Давай! Вперед! Так. Ну, будь ласочка, будь ласочка, щоб воно... Так, воно тут. Супер. А, тепер можемо ми повернутися назад. Звісно, це буде досить складно через воду, але нічого. Ми впораємося і не з такими складностями ми справлялися. Вперед, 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 вперед. Ми маємо встигнути, ми маємо встигнути, бо якщо ми не встигнемо, це буде дуже погано. Хоча мені здається, якби я просто біг вниз і наверх, вже б все можна було б зробити. Тож, я дуже сумніваюсь, що там щось я зміню, але... Кайло?
Dek, adek, dek.
Ні. Roblox карта. От чорт, тільки не це.
Ще цього мені, чесно, не вистачало. А, це все? На цьому ми закінчуємо наше проходження цієї карти. Дякую білдерам, дякую всім модерам. <laughs> Це реально дякую, хто це робив. Ми пройшли цю карту, вона досить сумна, в моментах страшна, таємнича, залишила досить багато питань, які, я думаю, вийде нова частина, в якій ми зможемо їх вирішити, дізнатися якісь питання про це. А на цьому дякую за перегляд, з вами був Лірка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео.